Ще більше корисних відео для підготовки до ЗНО ти знайдеш на нашій онлайн-платформі ZNO.ua.
Усім фанатам National Geographic та Discovery присвячується частина ЗНО 2011 читання завдання на встановлення відповідностей. Пам'ятаємо, як до нього підійти. Спочатку читаємо варіанти відповідей, які нам потрібно співвіднести з невеличкими шматочками тексту. Але перед цим давайте пробіжимо очима по вступному абзацу, який надається до тексту. В ньому знаходимо ключові слова Team of experts from naturalists to regional specialists. Очевидно, йтиметься про команду знавців від натуралістів до регіональних спеціалістів. Ну, тепер усе зрозуміло, тим більше, якщо за справу береться National Geographic. Наш перший спеціаліст Джей Дікман. Уявляєте, першого рядка цього абзацу вам вистачить, щоб вирішити це завдання. Pulitzer Prize-winning photographer, тобто фотограф-лауреат Пуліцерівської премії. У нас є єдиний варіант відповіді, в якому згадується лауреат. Has got an award for his/her work. Якщо ми далі вчитаємося в абзац, то ми зрозуміємо, що основна думка цього тексту полягає у тому, що Джей Дікман титулований спеціаліст, а отже, наша здогадка вірна. І це варіант F has got an award for his/her job. Наступний спеціаліст Кіті Коллі. Виділяємо ключові слова geologist, naturalist, expeditions, exploration, а далі ціла низка видів спорту – scuba diving, backpacking, whitewater and sea kayaking and mountain biking. Є два варіанти відповідей, які можуть нас зацікавити. Наприклад, C uses sports activities for his/her work, або D specializes in mountain expeditions. У D маємо слово expeditions, у C, відповідно, sports activities. Але якщо порівняти кількість інформації, яка надана про експедиції та види спорту, то нам стане зрозуміло, що переможцем у цьому двобої буде варіант C – uses sports activities for his/her work. Наступний спеціаліст – це Майкл Мелфорд. Ми виділяємо ключові слова photographer, giving seminars and workshops on photography, sharing extensive knowledge. Можемо обійтися простими словами seminars та workshops. Що це означає? Це означає, що Майкл Мелфорд проводив навчання для когось і вів семінари та майстер-класи, або, як їх зараз називають, воркшопи. І тоді у нас не залишиться сумнівів, що серед варіантів відповідей нашим є варіант H teaches people about his/her profession. Наступним спеціалістом є Tierney Thiss. Цікаве ім'я. <laughs> Підкреслимо ключові слова Marine Biologist, Ocean та Bay.
Ці слова наштовхують нас на думки про море або про океан. Якщо вам невідомо слово marine, що означає морський, то ocean цілком достатньо. І в нас є кандидат на правильну відповідь, це варіант A is an underwater world expert. В тексті також згадуються континенти, країни, острови, де вона побувала. Тому без сумнівів це є варіант A, оскільки саме Тірні Сіс є світовим експертом з природи підводного світу. І останній спеціаліст – це Курт Вестенбаргер. Виділяємо ключові слова: Led camping, backpacking, rocky, history, instructor, expedition. Можна виділити багато різних слів, але майте на увазі, що текст не може складатися із суцільних ключових слів. І ми вибрали ось такі. Це дозволяє нам подивитися на варіант D. У цьому варіанті маємо Specializes in Mountain Expeditions. Ми маємо слова expedition та camping, що поєднуються зі словом expedition у варіанті D, та rocky, що означає скелястий, тому можемо зробити висновок, що Mountain Expeditions, гірські експедиції, це саме те, що треба. Отже, правильний варіант D – Specializes in Mountain Expeditions.
Підписуйся на наш канал, став лайк та розповсюджуй це відео в соцмережах. Успіхів тобі на ЗНО!